Якщо брати гороскоп Путіна, якщо все ж таки на нього спиратись, то ця людина має прожити 70, біля 72 років, плюс-мінус. Ну, тобто оцей рік він може бути критичним для нього. І є такий класний інструмент кота-чакра, і з точки зору цієї кота-чакри в нього якраз ці місяці, от з початку цього року, вони досить стресові, і апофеоз цього стресу має бути серпень. Про Трампа. Насправді і Трамп також в рейтингу цих вразливих лідерів, тому що він яскравий, харизматичний, але в нього є проблема в тому, що в нього такий планетний період. Я здивувалася, що він все ж таки пішов на ці вибори, він їх виграв. Це насправді йому більш шкодить, тому що в нього період, коли можна було б займатися бізнесом, в принципі, він так себе і проявляє зараз. Ту політику, яку він проводить, він намагається домовлятись з людьми, наче він не президент, а наче він представник якоїсь великої компанії, він намагається там якось щось регулювати економічно, фінансово. Всі його розмови, ну там 90% це про угоди, про класні бабки, про все таке. І це, в принципі, в тенденцію того періоду, який він проживає. Період Юпітера ретроградного в його другому домі, але другий дім – це також дім відходу, скажімо так, відходу в інший світ.